Пан Артур питає: вітаю, будинок одноповерховий з терасою, перекриття планую залізобетонне, один моноліт над терасою та будинком. Навіщо, пане Артур? Ну, навіщо? Тому за вашими порадами зрозумів, що треба зробити терморозрив, щоб не було міська холоду. Я не бачив вашої архітектури, я не дуже розумію, що ви там хочете зробити, пане Артур. Але якщо у вас є можливість зробити ці перекриття окремо, то краще їх зробити окремо. Розумієте? Тому що навіть міські терморозриви, про котрі я багато вам розповідав на своїх вебінарах, вони ж не прибирають проблему промерзання повністю. Вони її зменшують, вони дозволяють нам зменшити товщину утеплювача, але не прибрати його повністю. Тому тут, звісно, гарно було би подивитися архітектуру вашого будинку, чому саме таке рішення ви закладаєте. От, і якщо є можливість, то зробити ці перекриття окремо одне від одного. Якщо така можливість, звісно, є, бо не завжди вона є насправді. Або мінімізувати. Мінімізувати, тобто зробити терморозрив, але використати, наприклад, нержавіючу сталь для об'єднання цих двох перекриття. Боже, я не вмикнув планшет. Друзі, вибачайте. Тобто у нас на ринку вже більше 20 років якби є фірма, котра пропонує спеціальні термовставки для цього, але вони у нас доволі таки дорогі. Я не дуже розуміюся, навіщо вони такі дорогі, чесно кажучи. От, і в принципі ми можемо, якщо конструктор дозволить, тому що це його робота, розрахувати цей вузол, от, запроєктувати конструкцію так, щоб в зоні примикання двох перекриттів не було от вертикального руху, деформації. Тобто ми можемо покласти з вами ж арматуру, котра от буде зв'язувати, але тут вона повинна бути з нержавіючої сталі, тільки з нержавіючої сталі. І щоб вона працювала на розтягнення. Розумієте? Тобто, якщо споруди стоять на одному фундаменті і можуть розходитися, от верхня зона, вона працює на розтягнення. А так як, наприклад, фундамент об'єднаний, у нас відсутнє вертикальне зміщення. І тоді оця от арматурка буде чудово працювати, навіть якщо тут є сплошний утеплювач. Тобто, ну, це питання проєктування будинку в цілому. Тому треба дивитися, що у вас за архітектура, що у вас за зовнішній вигляд, і вже приймати рішення. Але все ж таки, якщо вдасться розв'язати, це буде краще. Холодна і тепла зона, ну, звісно, що терморозриви традиційні, які я вам показую на вебінарах, вони зменшують промерзання, але все ж таки залишається.
Так, дивився відео на каналі, ви розповідали про готові рішення для цього. Так, є таке. Але цікавить саме, чи можна зробити з ЕППС. Так, є, і я тільки що і розповів, як це зробити. Тобто прибираємо вертикальне зміщення на рівні фундаменту, так, а деформації, котрі можуть виникнути у споруди, фіксуємо армування. Через композитне ні, друзі, пане Артур, чи не послабиться конструктив? Справа у тому, якщо ви відкриєте ДСТУ по композитній арматурі, ви там побачите коефіцієнт старіння. Це коефіцієнт, котрий застосовується для всіх полімерних матеріалів. І композитна арматура не виключення. Це тільки в рекламі вам розповідають, що 8 мм заміняє 10 стальної. Туфта. 10 мм стальної заміняє там 12 или 14 стеклопластиковой. От саме із-за коефіцієнта старіння, розумієте? Саме із-за цього. І стеклопластикова арматура, вона дійсно не працює на зріз, просто не працює, бо вона крихка. Вона чудово працює на розтягнення, на зріз ні. А от стальна арматура працює і на зріз. І приймає участь в розрахунку. Тому ви менше слухайте, будь ласка, рекламщиків і більше слухайте професійних інженерів-будівельників. Все ж таки. От, тому я скажу, от такий підхід, як я вам розповів, він дійсно дозволяє мені використовувати от нержавіючі пруття і ЕППС. Ну, або я можу вам ще порадити використати там піноскло. Теж дуже гарний матеріал. Чому? Я вам поясню. Дивіться. <clears throat> Піноскло, воно більш термостійке, воно не старіє, воно не насичується вологою і дуже чудово працює в місцях, котрі замкнуті, котрі закриті. Але якщо ви візьмете, наприклад, там гарний ЕППС, то він теж доволі гарно там у вас прослужить. Піноскло ще витримує трошки навантаження на змінання. ЕППС ні. Розумієте? Тобто там, де у нас можуть бути як розтягнення, так і змінання, краще використати піноскло. Все ж таки. Тим паче його там треба небагато, воно українського виробництва і насильно на бюджет не вплине. Але, повторюсь, можна зробити і з ЕППС. Так, такого я теж не виключаю. Тобто це питання до конструктора, вашого конструктора і вже деталі. Дякую, друзі, за вашу увагу, за ваші питання. Вони дуже-дуже класні і дуже професійні. Тому мені дуже приємно вести ці вебінари.